Щодня запорізькі рятувальники виїжджають на розмінування територій та знищення мін, ракет, артснарядів, якими обстрілюють прифронтовий регіон російські терористи. З початку повномасштабного вторгнення сапери вилучили і знищили більше 3000 вибухонебезпечних предметів на підконтрольній частині Запорізького краю. Які операції ДСНСників найскладніші та яка ситуація на Запоріжжі, знає наша кореспондентка Єва Миронова, яка з нами на прямому зв'язку. Єво, доброго ранку вам, будь ласка, вам слово.
Вітаю, Вадим, вітаю, Ганна. Так, дійсно, щодня російські терористи обстрілюють цивільне населення Запорізького регіону з усіх видів зброї і найчастіше дістається прифронтовим, досить близьким до фронту селищам і містам, як от Комишуваха, в якій ми зараз знаходимось. І так, дійсно, щодня наші рятувальники, зокрема сапери, піротехніки, виїжджають на операції з розмінування територій і знищення вибухонебезпечних предметів від усіх видів ракет і авіаційних бомб до артснарядів. Так, з початку повномасштабного вторгнення вилучили і знешкодили 3432 одиниці вибухонебезпечних предметів на підконтрольній частині Запорізького краю. Частину цієї вбивчої зброї ми зараз бачимо на екрані. Як розповідають піротехніки, найнебезпечнішим наразі є авіабомби, тому що вони дуже важкі, до 500 тонн, летять з дуже великою швидкістю з ворожих літаків і можуть знищити одразу декілька подвір'їв, чи, як от ми бачимо, Комишуваську школу, яка вщент зруйнована саме авіаційною бомбою. Давайте послухаємо коментар піротехніка з цього приводу.
Все частіше і частіше наші підрозділи залучаються до вилучення авіаційних бомб. Як правило, це ФАБ-250 та ФАБ-500, які оснащені модульним блоком, що дає можливість цим фугасним авіаційним бомбам долітати на десятки кілометрів. І великий дуже відсоток цих авіаційних бомб не вибухає.
Як говорить піротехнік, бомба, що не вибухнула, уходить під землю на 7-10 метрів. Тому ви розумієте, що таку бомбу досить важко знешкодити. До того ж, рятувальники працюють в особливо важких умовах під постійними обстрілами. На цьому в мене все, колеги. Передаю слово студії.
Дякуємо. Наша колега Єва Миронова розповіла про розмінування території на Запоріжжі.